Друзі, всім привіт! Ми з України. Я радий вітати вас на своєму каналі. Я думаю, що ви вже зачекалися нових відео, і сьогодні ми з вами спробуємо створити гру, яку ми назвемо «Впіймай». І суть цієї гри буде в тому, що нам потрібно буде за допомогою стрілочок на клавіатурі керувати ось цією мискою, і яблуки, які будуть падати, ми маємо їх ловити. Давайте ми подивимося, як воно це відбувається. Натискаємо кнопочку «Виконати», керуємо клавішами на клавіатурі. Яблучка падають, ми їх ловимо, і за кожне піймане яблучко в нас буде додаватися бали. Ось ми бачимо. І так, розпочинаємо робити даний проект. Поїхали! Отже, що нам потрібно буде для нашого проекту? Нам рудий кіт буде не потрібен, тому ми його з вами видаляємо, натиснувши на цей хрестик, і додаємо нові зображення, нові спрайти до нашого проекту. Натискаємо «Обрати спрайт» і знаходимо. Ми бачимо відразу в нас є ось таке яблучко, значить на ньому натискаємо, в нас яблучко вже є. Натискаємо ще раз «Обрати спрайт» і шукаємо нашу миску. Вона у нас називається Bowl. Так, давайте подивимося, де то вона в нас має бути. Вона на букву B, ось Bowl є в нас, натискаємо, і в нас є мисочка. І тепер нам потрібно ще додати фон для нашої сцени, щоб воно було гарніше виглядало. Вибираємо «Обрати тло», натискаємо і шукаємо щось подібне. Ось давайте візьмемо Board Wall. Ось це тло для нашої сцени. Ось так. Отже, наша сцена і наші спрайти вже підготовлені. І тепер переходимо до програмування. Так, давайте для початку ми запрограмуємо нашу цю мисочку, цю bowl. Що ми вибираємо? Ми вибираємо для цього, щоб у нас відбувалося запуск нашої гри, ми могли керувати цією мисочкою після натискання прапорця. Для цього ми вибираємо події, шукаємо, коли прапорець натиснено, і перетягуємо її там, де ми пишемо з вами код. Далі вибираємо розміщення нашої мисочки, для того, щоб вона розташувалася ось тут. І шукаємо перемістити, таку команду перемістити в X, ось таке можна вибрати. Можна написати свої координати, а можна скористатися тими, які є. Далі вибираємо, щоб ми могли постійно керувати нашою мисочкою за допомогою клавіатури. Ми вибираємо керування, вибираємо завжди ось таку команду. Далі шукаємо, якщо на межі, то відбити, щоб вона не ховалася за межі. Вибираємо, знаходимо, якщо на межі, то відбити. Далі нам потрібно ставити умову, коли стрілочки натиснуто, щоб наша мисочка розуміла при натисканні лівої стрілочки, щоб вона рухалася вліво, при натисканні правої, щоб рухалася вправо. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно використати ось таку умову. Якщо то ставляємо ось сюди під ось цією командою. Далі вибираємо датчики і шукаємо, якщо клавішу.
Так, нам потрібна саме стрілочка. Стрілочка, давайте спочатку візьмемо праворуч. Стрілочка праворуч натиснуто, то ми вибираємо ось тут рух і шукаємо, де в нас X. Змінити X на 10. Ось так. Тобто ми можемо спробувати навіть зараз. Ну, ми не будемо, ми вже зробимо повністю, а тоді попробуємо, як воно працює. Далі нам потрібно зробити ще для лівої клавіші. Можна те саме перетягнути звідси, але простіший є спосіб. Ми натискаємо праву кнопку миші, вибираємо дублювати. В нас утвориться ось така команда, і ми ставимо якраз під цією командою. Потрібно вибрати стрілочка ліворуч і обрати уже не 10, а мінус 10, для того, щоб у нас рухалося в іншу сторону, тобто рухалося ліворуч. Давайте зараз провіримо. Так, у нас команда запустилася і натискаємо наші стрілочки на клавіатурі. Все працює. Отже, ми з вами запрограмували мисочку. Так, зупиняємо. Так, тепер ми з вами запрограмуємо наше яблучко. На англійську мову воно звучить у нас як Apple. Але для того, щоб нам було трошки цікавіше, давайте ми додамо один звук. Ось цей, що є. Ми його не будемо використовувати, але ми використаємо трошки інший. Я його видалю, цей звук. І давайте додамо інший звук. Ось такий. І знаходимо його. Давайте подивимося, де в нас тут є цікавий звук. Я вже знаю, який я хочу звук, тому я відразу знаходжу той, що мені потрібен. Мені ось цей потрібен. Я його натискаю, ви його спробуєте, ви його почуєте, як воно це все працює. Переходимо на код, і нам потрібно буде написати код. Що нам потрібно в першу чергу зробити? Нам потрібно зробити так, щоб наше яблучко розташувалося десь ось тут зверху, після того, як ми натиснемо на ось цей прапорець. Що ми робимо? Ми шукаємо знову ж таки події і вибираємо, коли прапорець натиснено. Далі переходимо в рух і шукаємо команду перейти до випадкової позиції. Ну, воно просто вибере будь-яку позицію на екрані, але для того, щоб воно розмістилося тільки зверху, ми беремо ще ось таку команду, яка називається задати Y, і ось тут напишемо з вами 180. І наше яблучко тепер буде розташовуватися десь зверху. Давайте попробуємо, подивимося, як воно виглядає. Натискаємо виконати. От там. Ось так. Ще раз давайте. Ви бачите, кожен раз, коли натискаємо, воно десь розташовується зверху. Нам потрібно зробити так, щоб наше яблучко почало рухатися. Ми знову використаємо ось таку подібну команду, вибираємо події, вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Далі нам потрібно буде створити одну змінну. Ми просто ось цю перейменуємо і її, щоб вона відображалася у нас на екрані. Ми беремо так, права кнопка миші, перейменувати і назвемо її бали. Ось так, у нас тепер є бали. І ми беремо надати бали значення 0, щоб на початку бали дорівнює 0. Тепер ми вибираємо керування, вибираємо завжди.
Так, додали. І тепер, щоб наше яблучко почало падати, нам потрібно вибрати команду. Так, змінити Y на мінус 6. Можна вибрати менш, можна вибрати більш, ви зможете поекспериментувати. Якщо буде менше число, наприклад, мінус 4, то яблучко буде повільніше падати. Якщо буде більше число, буде трошки швидше падати. Ось так. Далі вибираємо керування, шукаємо, якщо ось цю команду, додаємо цю команду, і нам потрібно зробити так, що коли яблучко це торкнеться самого низу, щоб воно повернулося назад у цю верхню позицію і по-новому почало падати. Для цього вибираємо оператори. Далі вибираємо ось цей оператор, знак менше, ставимо сюди. Тепер знаходимо значення Y. Так, ось воно тут, значення Y, і воно має бути менше, ніж мінус 170. І так, ми написали мінус 170, тепер вибираємо те саме, що в нас було ось тут. Ми просто продублюємо, права кнопка миші дублювати і ось сюди додаємо. І бачите, воно у нас торкається і знову попадає зверху в різних місцях. Так, добре, цю частину ми з вами зробили. І тепер нам потрібно ще буде зробити так, коли торкається ось це яблучко нашої миски, щоб наші бали збільшувались, скажімо, на одиницю. Для цього теж вибираємо події, вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець, і вибираємо знову те саме, що ми вже вибирали, завжди. Ось тут ставляємо. І вибираємо команду «якщо». Ось сюди додаємо її, і торкається, датчики торкаються миски. Так, ось тут можна зразу вибрати і тут, а можна вибрати уже, коли ми вставили ось сюди. Так, є воно. Тепер нам потрібно змінити бали на одиницю. Ми ставимо, щоб додавалися бали. Далі перейти знову ж таки, після того, як торкнеться яблучко нашу миску, щоб воно перейшло знову так до випадкової позиції. Знову ми можемо звідси або звідси взяти, дублювати. Ми сюди вставляємо. І зробимо ще один такий хід. Ми додамо, щоб відтворювався звук той, що ми додали. Так, давайте ми. Так, нам код треба. Вибираємо звуки. І вибираємо відтворити звук ось такий. Ось і все. Так, тепер можемо спробувати, як працює наша гра. Так, все, я керую мишкою. Ось так працює, все працює. Бали рахуються. Ось так чудово. Добре, зупиняємо нашу гру. І, друзі, я думаю, що урок був зрозумілий, урок був цікавий. І залишайте свої відгуки, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, будемо вирішувати це. Я вам дуже дякую за те, що ви додивилися дане відео до кінця, і надіюся, що у вас усе вийде. До нових зустрічей, зустрінемося знову з вами у нових цікавих відео. Все буде добре, всім миру та добра.